Доброго дня, мої дорогі та улюблені. Сьогодні отримала рішення Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області, де мій позов Криворучко Лариси Сергіївни до Ради адвокатів Закарпатської області та до Фазекоша Олексія Андрійовича задоволено про захист честі і гідності та ділової репутації. В свій час Фазекош Олексій Андрійович, діючи як голова Ради адвокатів Закарпатської області, дозволив собі дуже ганебні висловлювання щодо мене і розпространення інформації, розповсюдження інформації, яка не відповідала дійсності. Ну, тобто це називається недостовірна інформація і окрема його суб'єктивна думка, яка нічим не підтверджується. І, відповідно, на необмежене коло осіб він повідомив таку інформацію, яка не відповідала дійсності, була його фантазіями. Відтак, я вирішила, що немає чого мені сюсюкатись, і одразу позов до суду. Позовна заява задоволена. Фазекоша і Раду адвокатів Закарпатської області зобов'язано спростувати протягом 5 днів все, що він наговорив. Як представництво в процесах Ради адвокатів Закарпатської області та Фазекоша здійснювали адвокати Шманько, вже призваний ТЦК і проходить службу в Збройних силах України, і адвокат Семенцов. Кожен із них отримали скарги від мене та інших осіб за порушення правил адвокатської етики тощо. Але інші процеси вони намагалися затягнути, подавали заяви клопотання, відкладення, необґрунтовні тощо. Суд, безумовно, відхилив, тому що, як я вважаю, що є вимоги цивільно-процесуального законодавства в даному ситуації, і, відповідно, документи, які подаються стороною або його представниками, відповідно, повинні відповідати діючим вимогам ЦПК. Якщо документи подані не у відповідності, суд повертає такі документи або без розгляду, або відмовляє у зв'язку з необґрунтованістю. Так от, майже всі документи, які подані адвокатами, представниками Ради адвокатів Закарпатської області, відмовлено. Потім вони намагалися затягнути розгляд справи відводами, які вони теж подавали з такою сумнівною аргументацією. От, я дивилася на якість підготовки цих документів. Я можу вам сказати, на один документ я написала заперечення 1,5 строчки, от, тому що там не було на що навіть заперечувати. Ну, Дуже дивно, що Рада адвокатів Закарпатської області ставить своїх представників представниками адвоката, який навіть шапку не вміє писати, пише документи, які не відповідають вимогам ЦПК, і, відповідно, суди повертають такі документи без розгляду, тому що вони подані з порушенням вимог ЦПК і не відповідають вимогам ЦПК. Я дуже сумніваюся, що це в Закарпатті кращі адвокати, тому що якщо в Закарпатті кращі адвокати представляють Раду адвокатів Закарпатської області та голову, ну що ж тоді по іншим? Це ж, по моїм оцінкам, враховуючи, що суд відмовив в задоволенні всіх заяв представників Ради адвокатів Закарпатської області та Фазекоша Олексія Андрійовича, ну, то що ж, суд прийняв абсолютно правильне рішення, там по-іншому не могло бути. От. Так от, окремі документи в засобах масової інформації вони вже виставлялися для того, щоб ви самостійно бачили і приймали рішення по десятибальній шкалі, наскільки з початкових цифр відповідають дані документи. Але поміж тим суд прийняв рішення і згодно з рішенням суду щодо повернення цих документів, і, безумовно, я згодна з рішенням суду остаточним, яким мою позовну заяву задоволено в повному обсязі. Це чергова перемога, це вже третя позовна заява про захист честі, гідності та ділової репутації за те, що говорить Фазекош від себе як адвоката, також як голова Ради адвокатів Закарпатської області. Він вже численно притягався судами, програвав суди, от, тому разом з своїми представниками, але ж, я так розумію, висновків не робить. Пам'ятайте, що кожне порушення має прізвище, ім'я по батькові, посаду. І, безумовно, за кожне порушення кожна особа в той чи інший проміжок часу буде відповідати. Повірте, ніщо не забуто і ніхто не забутий. От просто пам'ятайте це. У кожного свій час. У когось кримінальне провадження, в когось адміністративне провадження, в когось цивільне провадження. Але що ніхто не буде забутий, навіть не сумнівайтеся. Хоча я думаю, що ви знаєте, що в мене дуже гарна пам'ять. Так от, нагадую, Фазекош Олексій Андрійович, голова Ради адвокатів Закарпатської області, згідно відомості офіційного реєстру, Єдиного реєстру адвокатів України, з 2006 року адвокат. Дуже дивно, тому що юридичну освіту він отримав, вищу юридичну освіту, лише посередині 2009 року. Чи може бути адвокат не мати юридичної освіти? Ну, бо воно безумовно, що ні. Чи може лікар не мати медичної освіти? Це очевидно, що ні. Але цих порушень не бачить прокуратура, Закарпатська обласна прокуратура, цих порушень не бачить Ужгородський РУП Закарпатської області. І дуже дивно, що до цього відноситься дуже так бездіяльно Офіс Генерального прокурора. Так от, якщо Фазекош отримав тільки всередині 2009 року, згідно його дипломом про вищу юридичну освіту, то він ніяк не міг бути адвокатом до 2006 року. Це нереально. А згідно вимог закону про адвокатуру, який діяв там з 1993 року, плюс-мінус, особа може бути адвокатом виключно за наявності вищої юридичної освіти. Стажем юридичним, згідно відомостей податкової служби, ну, тому що якщо людина обов'язково повинна мати правовий стаж, бути оформленим, сплачувати податки, звітувати там в пенсійний фонд тощо. Так от, я не пам'ятаю, що у Фазекоша були такі відомості, але поміж тим, 2009 плюс 2 роки адвокатського правового стажу, і тільки в 2011 році він мав право подавати документи про те, щоб стати адвокатом для складання кваліфікаційних іспитів. І що ми бачимо? В 2012 році він по незрозумілим документам подається і балотується на голову Ради адвокатів Закарпатської області. Що нам говорить закон? Адвокат, голова адвокату регіону має право балотуватися і бути обраним, якщо в нього стажу від 5 років. Адвокатського стажу від 5 років. Якщо людина всередині 2009 року отримала тільки вищу юридичну освіту, що підтверджується дипломом про вищу освіту, плюс 2 роки юридичного стажу для того, щоб стати адвокатом і подати документи, то як в 2012 році він міг мати 5 і більше років адвокатського стажу? Ну, безумовно, що ніяк. Відтак, це розпорядження грошовими коштами, це незаконні його підвідомчі акти, це незаконний підпис, це незаконне використання свідоцтва від 2006 року. Він користується свідоцтвом з номером, який мається у адвоката Логойди. Нині це суддя Ужгородського суду Закарпатської області Ірина Володимирівна, якщо мені не зраджує пам'ять. Так питання, як він міг бути з 2006 року? Безумовно, що ніяк. По закону ніяк. Але, безумовно, я думаю, що про цю ситуацію знають вже абсолютно всі. Він програє в кожному суді і, безумовно, по даному направленню, де ми судимося. І, відповідно, я думаю, що така тенденція буде зберігатися тощо. Відтак, Знаєте, капля камінь точить. Знаєте, що закон має бути застосований в нашій Україні, і, відповідно, закон має працювати, тому що як жити? Ото, що відбувалося, продаж національних інтересів, зокрема, призвело до воєнного стану. Але я думаю, що до того теж дійдемо, поки ми про суди, поки ми про адвокатуру, поки ми про адвокатів без вищої юридичної освіти, от, і, відповідно, відповідальність. В даній ситуації це рішення Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області, де Криворучко Лариса Сергіївна виграла у черговий раз у Ради адвокатів Закарпатської області та Фазекоша Олексія Андрійовича, адвоката з 2006 року без вищої юридичної освіти. Всім гарного дня! Борітеся і поборете!